Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Детейлінг студії Чайка. Я Валік.
Я Женя, привіт також.
І сьогодні ми хотіли зробити для вас огляд на нашу детейлінг студію. Тому зараз декілька прольоточок, а ви поки можете поставити лайк, підписатись на канал і погнали!
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
То що, огляд почнемо з того, що покажемо, чим ми миємо машини. Почнемо з зовнішньої мийки.
Е, так, е, по-перше, ми використовуємо найтоповішу хімію на ринку, це Koch Chemie. Е, для зовнішньої мийки у нас е, перша фаза є ось, е, так і не можу нормально прочитати цю назву, V B, і Active Foam для другої фази. Ну, так сказати, як автомобільний шампунь. Що, давай я розкажу трішки про цю хімію. Отже, ще в зовнішній мийці, в зовнішній хімчистці, можна сказати, машини, ми ще використовуємо ось такі два засоби для очистки від металічних вкраплень, відповідно для кузова і для колісних дисків. Також це у нас хімічний засіб для, для очистки від смол і бітуму на кузові. І, собственно, третя фаза, сам консервант, чим ми потім в завершуючій фазі покриваємо автомобіль. Ну, звичайно, да, як ми могли забути, в зовнішній обробці, в обробці ще використовуємо такий засіб для очистки самого скла. Мало того, ще у нас є спеціальний детейлінговий рушник для скла, який, ну, який тільки для скла, і його більше на машині використовувати не можна.
Так, Жень, і що, може тепер розкажеш, чим ми обробляємо салон автомобіля?
Для тебе, Валік, все що завгодно. Перше, універсальний очисник, який використовується майже завжди всередині самого салону, але бувають більш такі як делікатні моменти, типу шкіри, там, сидінь, руля там, і так далі, де ми використовуємо ось такий засіб Polestar. Це, можна сказати, як жидка піна. Ми використовуємо таку спеціальну ємність. Сьогодні, можливо, навіть відео на прикладі побачите, як це все буде відбуватись. Далі в нас ідуть такі два вже як консерванти для топ, Top Star, відповідно для, для пластику, і Laser Star, відповідно, для, для шкіри. Ну і фінальний етап – це такий от засіб Fresh Up називається. Він видаляє всі неприємні запахи та навіть чимось приємним пахне, але ми для себе так і не вирішили, чим саме, але дуже приємно.
Так, ще трохи пройдемося по обладнанню, яке ми використовуємо для хімчистки. Женя, розказуй.
Ну, це в основному все для внутрішнього, це ми вже бачили.
Це щіточка така спеціальна, тут вона така от дуже приємна на дотик для делікатних цих зон. Це, ну, для шкіри, наприклад, там для сідушок, для там якихось там основ там, в самому салоні, там, якщо є. Щіточки, це тільки для, для внутрішньої обробки, тобто вони там і для сухої обробки, і для вологої, ну, тобто там для приборної панелі, наприклад, для всіх внутрішніх там пластикових, наприклад, зон там і так далі. Дві такі губки спеціальні. Тут от зазвичай все таке, ну, тактильне, і от ну, треба пробувати. Це от, тут універсальна для нанесення консерванту, а це така вона більш, е, як, як би так сказати, більш жорстка для таких зон, щоб більш делікатно виділяти і більш якісно всякий бруд. Так, ну і що у нас тут? Шурік для, для обробки там ковриків, підлоги, ковроліну і таке подібне. Тобто так, ще обов'язково різні насадки для різних типів покриттів. Так, ну якось так, там ще є ганчірки, але це ще десь хвилин на п'ятнадцять, тому не будемо розтягувати ваш час. Два пульверизатора наших, один для першої фази, другий для другої фази. Для корпусу, там, наприклад, для скла і для консерванту, то використовуємо такий розпилювач. Ну і ще тут там є там рушники для, для сушки, це для, там, для комах, це також для ковроліну, для таких там ділянок, які там неможливо пропилисосити. В основному це оці щіточки, це для мийки, для хімчистки коліс. Оця штучка, це, ну, взагалі, я вважаю, для чистки е, ковриків штука must have. Якщо, наприклад, там ви там в побуті, наприклад, то купіть собі отаку штучку, і коврики буде чистити, ну, разів в тридцять легше, бо весь бруд дуже класно воно, ну, ну, все прибирає, тому супер рекомендую.
Ще трохи по обладнанню.
Так, у нас мийка високого тиску Керхер, також топова на ринку, найнадійніша, і тому зупинились на виборі саме на ній. Так, це у нас пилосос. По-перше, найважливіша частина хімчистки, тому що якщо ви нормально салон не пропилососите, як би ви його не мили, це все буде, ну, без толку. Тому також зупинились на Керхері, найнадійніший, найякісніший, найпотужніший. Ну, коротше, вже користуємось, дуже подобається, тому е, це невід'ємна річ. І також є у нас миючий пилосос.
Це вже для, для фінальної обробки, е, там, типу там, сидінь, там, якщо вони тканеві, або там ковроліну, або ковриків. Ну, це змиває этот миючий засіб, плюс там допилосос, допилососує те, що не попилососив цей керхер. І наостанок, також фірми Керхер, це пароочисник. Тобто, е, як, наприклад, там для стелі е, використовуємо для хімчистки, для якихось супербрудних там плям, де треба е, така дуже серйозна і напориста. Да, хай буде напориста така. Ні, не напориста, не підходить. Ладно, там під, підчікаєш, коротше. Що також дуже важливо в хімчистці салону.
Ну і загалом, як обіцяли, зараз ще покажемо вам, як робиться хімчистка руля.
Поїхали. Так, ну, що ми бачимо? Ми бачимо руль B M W. Він, в принципі, в непоганому стані. Результат все одно буде там в кінці видно. А так як руль — це така от делікатна шкіряна зона, то використовуємо той Polestar, що ми раніше вже показували, а не М З Р, це дуже важливо. Також я забув упомянути, що в цьому Polestar вже є там доля вже самого консерванта, тому після нього ми не консервуємо ті ділянки, які ним обробили. Що ж, давайте почнемо, побачите, як воно працює. Така у нас іде суха піна, можна так сказати. Наношу так приблизно там на поверхню. Зараз буду, зараз вже буду її мити. Так, щоб не, не втекла наша піна. Щіточкою обов'язково проходимо по всім важкодоступним зонам, щоб його все вичистити звідти. Також обов'язково всі ці кнопочки, всі регулювання. Також це все треба обробити. Обов'язково.
Женя, що робити, якщо не відчищається?
Якщо не відчищається, можна спробувати пройтись е, не цим делікатним засобом, а М З Р. В основному, ну, в деяких, в дуже рідких випадках таке все-таки робимо, але це там, якщо руль в суперпоганому стані. І, ну, як показує практика, там допомагає. Два-три рази пройтись ем зе ером, і руль стає наче новий. Так, і також важливо этот, обробити не тільки ну, з передньої частини, а в основному весь бруд на задній частині руля, тому також обов'язково треба проходити всю задню частину руля.
Так, ну і на фінал нам треба це все витерти насухо. Вже тут трішки у нас вже вона ну, підвисохла, ця суха піна, вже трішки там зробила всі свої хімічні справи. Тому починаємо.
Женя, поки витираєш, розкажи, звідки ти це все знаєш. Так багато всього розказуєш.
<laughs> Звідки я це все знаю? Ну, ти знаєш, я закінчив вищий навчальний заклад з детейлінгом автомобілів, тому я в цьому супер фахівець. Насправді ні. Це все відкриті знання із, е, з Ютубу. Є спеціальні туторіали, наприклад, як використовувати саму хімію від цих Koch Chemie. Тому це все було, є і буде у відкритих доступах. Це все можна там знайти, подивитися. Головне бажання. Так, ну і ось вже, я думаю, видно прекрасний результат. Він став такий більш матовий. Е, ну, як на мене, виглядає краще. Що скажеш, Валік?
Я скажу про руль, що відхімчищеним рулем набагато приємніше користуватися, і насправді, якщо хімія якісна і використана правильно, то ефект також залишається надовго і відчуття як від нової машини. Це дуже круто.
Так, ну, Валіку настільки сподобався руль, що він вмовив мене і помить йому також водійську сідушку. Тому зараз побачимо, як ви миєте. Зараз ви побачите, як ми миємо сідушку. Так, використовуємо вже раніше сказаний ем зе ер. Це не така там делікатна шкіра. Тому тут саме ем зе ер.
Жень, це у тебе якась інша щіточка?
Ну, звичайно, ми вже ж розповідали про неї, що ця щіточка, вона тільки для, для, ну, для шкіряних ділянок, бо ну, вона там дуже м'яка і вона не може їх пошкодити, там ті ділянки шкіри, які ми будемо, які ми, в принципі, обробляємо. Якщо воно так виглядає, наче воно тут не піниться, нічого такого немає, то це нічого страшного, бо це шкіра і засіб не має прям суперпіниться, він може виконувати всі свої хімічні властивості навіть без піни. Головне, що він є на поверхні, і ми потім, як будемо його витирати, цей весь бруд разом з самою рідиною буде, буде весь сходити. Так, ну і далі витираємо все досуха.
Так, ось ми телепортували вже момент, коли я вже взяв з собою цей Laser Star. Зараз будемо обробляти. Це не зетка, якщо що, це зігзаг. Так, ну як ви вже можете помітити різницю, воно ще трішки вологе, я зараз його витру і буде набагато краще. Але вже видно, що шкіра стає такою більш матовою. Воно також має цей консервант захисні властивості на самій шкірі. Тому, по-перше, що вона у вас буде довше бути чистою, і, по-друге, менше буде тертись і отримувати різні, різного роду пошкодження. Так, ну і витерти його також треба, щоб не було надто багато і все рівномірно було нанесено. Ну що, Валік, як враження?
О, мені дуже подобається. Зараз підснімемо різницю між обробленим і необробленим сидінням. Так, для порівняння, ось дивіться, так виглядає відхімчищене сидіння, покрите консервантом. Шкіра матова, чиста і приємна на дотик. Зараз покажу інше сидіння, яке ще не чистилось. Так, а це ось інша сідушка, яка не почищена. В принципі, не знаю, наскільки класно передає камера, але виглядає зовсім інакше. Виглядає блискучою такою, не дуже чистою. Загалом, думаю, зможете самі порівняти ефект. Ось такий вийшов огляд на наш детейлінг. В принципі, що так швидко змогли, вам показали.
Да, це тільки невеличка частинка всього того, що ще є, що ще може бути, тому підписуйтесь, буде виходити ще і буде більш цікаво.
Та дуже дякую вам за перегляд і що цікавитесь тим, що ми робимо, а ми будемо намагатись покращувати і контент, і послуги. Тож, до зустрічі!